Убита в розквіті краси. Хай спиться легко під склепінням могильних квітів, що зросли із вроди юної й роси під кипарисовою тінню. Цих синіх вод прудкий струмок розбудить щем і спогад милий, сповільнить хід гірких думок, але, безумцю, ні твій крок, й ніщо не спинить сон могили. Ми знаємо, смерть не чує нас, не бачить наші потрясіння, але хіба в скорботний час це нам втамовує тужіння? Забудь, ти кажеш, біль і сум, а сам ледь стримуєш сльозу.